Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема заняття: вправи на розвиток комунікативних вмінь на основі використання таблиць. Отже, наочність є однією з найважливіших умов, завдяки якій відбувається успішне формування в учнів усіх форм пам'яті. Наочність слугує джерелом отримання об'єктивних знань, розвитку мовлення та самостійного розуміння матеріалу. У процесі сприймання об'єкту разом із сприйманням працює пам'ять та мислення. Об'єкт є наочним для учня лише тоді, коли він аналізує його, співставляє вже з набутим досвідом. На уроках української мови ми використовуємо таблиці з фонетики, орфоепії, синтаксису, морфології. Іноді можна учням дати завдання списати приклади з таблиці, а потім перейти до виконання вправ, що містяться в підручнику.
А тепер з вами давайте пригадаємо, що називається текстом. Отже, текст складається з групи речень, об'єднаних змістом і будовою. В нас є таблиця, яка має заголовок «Текст» і складається з двох колонок. В першій колонці містяться ознаки тексту, а в другій колонці у чому вони виявляються. Отже, ознаки тексту. Перша ознака – змістова цілісність. У чому виявляється? Можна визначити тему та головну думку висловлювання. Друга ознака – подільність на менші одиниці. У чому виявляється ознака? Висловлювання поділене на речення та абзаци. Третя ознака тексту – зв'язність. У чому виявляється? Речення розташовані в необхідній для розкриття змісту теми послідовності.
Саме цю таблицю вам треба накреслити в зошитах. Отже, відкриваємо зошити, пишемо сьогоднішнє число 6 грудня. Наступний рядок – класна робота. Тему уроку записуємо «Вправи на розвиток». Вправи на розвиток комунікативних вмінь на основі використання таблиць. Вправи на розвиток комунікативних вмінь на основі використання таблиць. Перевіряємо вправи на розвиток комунікативних вмінь на основі використання таблиць. Так, і креслимо з вами таблицю. Таблиця має назву текст. І в дужках запишемо, що ж таке текст. Група речень, об'єднаних змістом і будовою. Текст, група речень, об'єднаних змістом і будовою. Є? Так, таблиця має дві колонки. В першій колонці записуємо з вами ознаки тексту. Ознаки тексту. І далі в нас будуть йти саме ознаки. Так, є. На наступному рядку в першій колонці поставили одиничку і пишемо першу ознаку змістова цілісність. Так, є. Друга колонка має свій заголовок. У чому вони виявляються? Мається на увазі ознаки тексту. У чому вони виявляються?
Так, і у другій колонці на наступному рядку пишемо, у чому ж виявляється змістова цілісність. Пишемо, можна визначити тему та головну думку висловлювання. Так, є, можна визначити тему та головну думку висловлювання. Повертаємося до першої колонки і записуємо другу ознаку тексту – подільність на менші одиниці. Подільність на менші одиниці. Так, і в другій колонці записуємо, в чому ж це виявляється. Висловлювання поділене на речення та абзаци. Висловлювання поділене на речення та абзаци. Висловлювання поділене на речення та абзаци. Так, є. До першої колонки повертаємося, записуємо третю ознаку тексту – зв'язність. До другої колонки переходимо, в чому ж виявляється зв'язність тексту. Речення розташовані в необхідній для розкриття змісту теми послідовності. Речення розташовані в необхідній для розкриття змісту теми послідовності.
А тепер виконаємо з вами вправу. Завдання. Прочитайте висловлювання і, використавши таблицю, з'ясуйте, чи є воно текстом. Чому кожна успішна нація світу й кожна нормальна людина в світі так свято бережуть свою рідну мову? На рівні свідомості й підсвідомості, на рівні звичаїв і законів, на інстинктивному врешті рівні.
Тому що роль мови в житті людини та суспільства, а також у співробітництві людей і націй визначають її дуже конкретні функції. У цих функціях мови втілені найважливіші, пов'язані із свідомістю механізмами розвитку людини та нації. Мова і патріотизм – це ті сили, які програмують унікальність людини, нації, а також уживляють їх у вселюдський прогрес. Надзвичайно важлива пізнавальна функція мови. Пізнання нового завжди ґрунтується на вже пізнаному. А воно повноцінно може конденсуватися саме в національних традиціях, культурі, народному досвіді і знаннях. А все це відображено в національній мові. Лікарі дійшли висновку, що вплив постійного оперування людини нерідною мовою несприятливий у пізнавальному, а найбільше в моральному плані і на народ, і на особистість. А тепер нам з вами треба з'ясувати, чи є дане висловлювання текстом. І для цього ми з вами використовуємо таблицю текст. Так, подумайте. Перед нами текст, бо група речень об'єднані змістом і будовою. Можемо з вами визначити тему тексту. Пригадайте, що таке тема. Це те, про що розповідається в тексті. Яка буде тема цього тексту? Роль мови в житті людини та суспільства. Можемо визначити головну думку тексту. Що таке головна думка? Головна думка – це те, заради чого і створювався даний текст. Яка буде головна думка цього тексту? Подумайте.
Мова і патріотизм – це сили, які програмують унікальність людини і нації. Тобто тут йдеться про змістову цілісність. Так? Визначили ми з вами першу ознаку тексту. Отже, в зошиті записали посередині слово «вправа». Вправа. Є. На наступному рядку поставили одиничку і записуємо першу ознаку тексту, яку ми визначили – змістова цілісність. Змістова цілісність. Наступний рядок – тема тексту, двокрапка. Роль мови в житті людини та суспільства. Пишемо роль мови в житті людини та суспільства. Роль мови в житті людини та суспільства. На наступному рядку пишемо з абзацу головна думка. Головна думка. Двокрапка. Мова і патріотизм – сили, які програмують унікальність людини і нації. Мова і патріотизм тире сили, які програмують унікальність людини і нації. Перевіряємо: мова і патріотизм – сили, які програмують унікальність людини і нації. Так, є. Звідки ми з вами ще бачимо, що перед нами текст?
Йдеться про подільність на менші одиниці, так? А саме висловлювання поділене на речення та абзаци. Бачимо з вами, перед нами дуже багато речень, так? Скільки абзаців? 6 абзаців. Отже, в зошиті на наступному рядочку поставили цифру 2 і запишемо другу ознаку тексту. Подільність на менші одиниці. Так, є. Добре, так, звідки ми з вами ще бачимо, що перед нами текст? Йдеться про зв'язність тексту. Бачимо з вами, що всі речення розташовані в необхідній для розуміння змісту тексту послідовності. Отже, читаємо з вами перший абзац. Чому кожна успішна нація світу і кожна нормальна людина в світі так свято бережуть свою рідну мову? На рівні свідомості й підсвідомості, на рівні звичаїв і законів, на інстинктивному врешті рівні. Про що тут йдеться? Подумайте. Йдеться про те, що кожна успішна нація світу і нормальна людина бережуть рідну мову. До другого абзацу переходимо. Тому що роль мови в житті людини та суспільства, а також у співробітництві людей і націй визначають її дуже конкретні функції. Так, тут про що йде мова? Роль мови в житті людини та суспільства визначають її функції. До третього абзацу переходимо. У цих функціях мови втілені найважливіші, пов'язані зі свідомістю механізми розвитку людини та нації.
Про що тут мова? У функціях мови втілені найважливіші механізми розвитку людини та нації. Так, наступний абзац. Мова і патріотизм – це ті сили, які програмують унікальність людини, нації, а також уживляють їх у вселюдський прогрес. Про що розповідається? Мова і патріотизм – це ті сили, які програмують унікальність нації та людини. Наступний абзац. Надзвичайно важлива пізнавальна функція мови. Пізнання нового завжди ґрунтується на вже пізнаному, а воно повноцінно може конденсуватися саме в національних традиціях, культурі, народному досвіді і знаннях. А все це відображено в національній мові. Так, про що розповідається в цьому абзаці? Так, подумайте. Пізнавальна функція мови конденсується в національних традиціях, культурі, народному досвіді і знаннях. Так, і п'ятий абзац. Лікарі дійшли висновку, що вплив постійного оперування людини нерідною мовою несприятливий у пізнавальному, а найбільше в моральному плані і на народ, і на особистість. Так, про що йде мова? Вплив оперування людини нерідною мовою несприятливий у пізнавальному, моральному плані і на народ, і на особистість. Так, отже, бачимо, що всі речення пов'язані між собою за змістом, тому поставили на наступному рядочку цифру 3.
Так, і записали зв'язність. Третя ознака тексту – зв'язність. Ось ми з вами, спираючись на таблицю, текст, визначили, що дане висловлювання є текстом.